Те, чого ви чекали, відбудеться. Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. Також я запрошую до себе на особисті розбори. Також в мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Те, чого ви чекали, відбудеться. Давайте дивитися, чого ви чекали і що саме відбудеться. Якийсь король мечів у нас тут з'являється. Чого ти хочеш, король мечів? Це може бути колишній, наприклад, так, людина, яка від вас відвернута, яка холодна, яка зараз не проявлена до вас, з якою нема емоційного контакту, скажімо так. Чого ви не чекали, відбудеться? Любов відбудеться. Тобто якась людина, яку ви не чекали, вона нарешті до вас проявляється. Ви якось разом починаєте комунікувати, якось проявлятися один до одного. Між вами починається конект, любов, дійсно щирі кохання. Так. Так, і це дуже швидко, тому що рицар мечів, можливо, людина сама до вас проявиться, приїде, так ви навіть не будете чекати. Довга могла бути мовчанка, але от зараз прям дуже швидко це змінюється. Так, він буде проявлятися, він буде до вас діяти, вже має якісь наміри, знає, що він хоче з вами зробити. Можливо, щось серйозне тут. Тут в нас десятка пентаклів, яка точно може казати про те, що ви можете бути разом, у вас чекає сім'я, можливо, знаєте, сімейне життя, подружжя, гроші, власний бізнес, щось таке дуже стабільне, приємне, тут класні відносини. Тобто людина, від якої ви взагалі цього не чекали, ви вже думали, що все, тут все, більше не буде ніяких відносин, ви будете поряд, ви будете разом, ви будете будувати сім'ю. Так, бачите, в нас тут, <laughs> дивіться, як вилізли дві карти, імператор – це дно колоди, і колісниця, ось вона вилізла трошечки. Це також натяк, що чоловік починає проявлятися до вас вже якимось стабільним чином, яким ви не чекаєте, але він вже взяв курс на вас. Тому чекайте, приймайте. Ну і всім дякую за увагу. Всім па-па!